Житомирські активісти відправили назад до Києва Вадима Фокіна, якого сьогодні, 15 серпня, нібито повинні були представити як нового очільника обласної міліції. З самого ранку близько сотні людей пікетували будівлю МВС. Протестувальники вимагали, аби на керівні посади призначалися місцеві кадри з врахуванням думки громадськості та безсумнівної репутації.
Вимагаємо, щоб нам чесних службістів призначали, а не варягів звідкилясь. Я то на слуху слухаю, що він десь із тих людей, які глумились над Майданом. От. Так навіщо таке? Люстрацію йому треба пройти.
Прежде всего, общественность уже живая, уже есть активные люди. Игнорировать ее мнение – это уже преступление.
Після пікетування міліції активісти вирушили до облдержадміністрації. Там вони оточили Фокіна та перекрили вхід до обласної ради. До протестувальників вийшов голова ОДА Сергій Машковський та начальник департаменту кадрового забезпечення МВС України Віктор Слівінський, аби особисто вислухати вимоги мітингувальників.
Ця людина була призначена без громадського обговорення. Він працював з вбивцею нашого народу Захарченком. Він не подав рапорта на звільнення, коли Захарченко віддав команду вбивати. І по-третє, у нас на Житомирщині є багато розумних людей, які можуть очолювати управління внутрішніх справ.
Я спілкувався, тільки що мав спілкування. І я сказав, такі кандидатури повинні погоджуватись, тому що і вчора спілкувався з активістами, і сьогодні, і вчора до 12 години спілкувався. Всі, як я проходив, спілкувався перед цим, як проходять мої заступники, так і тут повинно бути обговорення. І всі повинні бути... Почекайте, що? Що ні? Що ні? Повинні бути викладені спілкування, сказати, які претензії до тієї чи іншої є людини.
Після такого бурхливого діалогу Віктор Слівінський порадив Фокіну сісти в авто та поїхати до столиці.
Прошу сісти в автомобіль і відбути в Київ. Раз. Я ж кажу, прошу сісти в автомобіль і відбути в Київ. Раз. Друге. Міністр зараз перебуває в зоні АТО. Сьогодні ввечері він повернеться. Я йому доложу, що ситуація тут така. Народ Житомира має кандидатури, які він подасть, і які ми будемо розглядати на комісії, так як то все вимагає.
Є громадські слухання будуть обов'язково.
Приймається така думка? Якщо така думка приймається, то давайте відпустимо цього товариша полковника.
А тепер да, тепер я. Да.
Смотрите, мы верим вам на слово.
Представник міністерства також зазначив, що поки наказу про призначення Вадима Фокіна на посаду очільника обласної міліції немає, а про ситуацію, що сьогодні склалася у Житомирі, доповість Арсену Авакову.